У щоденній роботі вони відповідають за безпеку інших, а сьогодні мають можливість подбати про себе. В управлінні поліції охорони Києва напередодні Дня закоханих провели арт-терапевтичну зустріч для працівниць, ветеранок та представниць родин військових.
Валентинки ми будемо робити ось такі. Це брош.
Тут панує незвична для службового простору атмосфера. Жінки плетуть валентинки у техніці макраме, вузликами створюють символічні серця для своїх коханих, рідних і тих, хто зараз на фронті.
Кохання, сам перше, це почуття, це підтримка, це розуміння, це кохання надає сили. І одним словом, кохання – це бажання жити. Наш захід сьогоднішній присвячений Дню Святого Валентина, присвячений всім закоханим. Я вважаю, що кохання – це такі почуття, які дають силу, віру, дають підтримку. І сьогодні ми з дівчатами робимо валентинки для того, щоб підтримати хлопців, підтримати своїх чоловіків, підтримати братів, синів і дати їм силу і підтримку. Праву ниточку ми підкладаємо під центральні на ліву. Макраме – це вузлики, які стягуються, і е, якщо вкладати в них якісь добрі почуття, якісь свої бажання, мрії, я вважаю, що вони здійсняться.
Такі зустрічі не лише про творчість, це спосіб переключитися, знизити напруженість і дозволити собі паузу в складній реальності.
Арт-терапія допомагає вивільнити внутрішні страхи людини, бо потрібно спостерігати за емоціями під час цього заходу, як в даному випадку у нас зібрані жінки, як кожна реагує, відчуває себе. Тому дуже часто нам, як психологам, треба виразити підтримку, десь підсказати, побути поруч, попромовчати, відчути це.
Для самих учасниць цей майстер-клас не просто творча зустріч, це можливість абстрагуватися і відчути внутрішній спокій.
Це дуже такий е, приємний процес, тобто, коли ти робиш щось нове, то ти більш зосереджений, щоб зробити все правильно, і е, ти, твій мозок, думки відпочивають. І дуже вдячна нашим психологам, що вони роблять такі приємні заходи для нас.
Ініціатива не одноразова. Подібні арт-терапевтичні зустрічі в підрозділі проводять регулярно. Надалі до участі планують долучати ветеранів, військовослужбовців, родини захисників.
Це не перша наша така ініціатива, і сьогодні ми б хотіли би і Іншим людям повідомити, що ви можете написати нам на соціальні мережі, якщо вас цікавлять відповідні соціальні ініціативи, які заходи, майстер-класи, звертайтесь до нас, і ми вам розкажемо, в яких регіонах у нас що відбувається.
Маленьке серце, сплетене власноруч, це великий знак турботи і підтримки, і нагадування про те, що навіть у складні часи можливо знаходити можливість дарувати тепло.